Всім привіт! Сьогодні ми граємо Toilet Tower Defense оновлений, але тут щось зараз друга обнова, щось зараз глянемо. Я не знаю, що це. Оце новий юніт якийсь, дуже гарно виглядає все. Зараз будемо дивитися з вами. Дивитись, милуватись красою отакою. Там, ну, надіюсь, що Телантрік постарався і все вийшло гарно. Дивимося, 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 чекаємо. А поки ми чекаємо, можете впуститись вниз під відео і поставити лайк, підписатись на канал, будь ласка. Вам не важко, а мені дуже приємно. Дякую. Ого, який когось нікнейм. Киди, киди, киди. Киди. Апі. Ельгато, Банбан, Сетіта, Леле, Зовова, Зов Абов. Це якось як боти два. Зов Вова і Зов Абов. Абовтрн. Окей. Дивимося, дивимося, дивимося. Через апдейти зараз лаги. Нормально, все як завжди. Christmas update. Зараз будемо самі все оглядати. Gift. Во, Christmas Event. Біжимо сюди. У, Ultimate. Давайте зразу перейдемо до міфіка. 75 тисяч ДПС, stun 10 секунд, це добре. Сіді Клаус, бар'єр, це не цікаво взагалі. Але ДПС у 93 тисячі, теж непогано. І Ultimate. AOE, Slowing, бар'єр і stun. Stun 6 секунд. Damage 215, slowing 60%, рейнджа 65, cooldown 1. Вже 17 їх вибило? Коли ви всі встигли? Вони, напевно, донатять по любасу. Окей, task. Завдання тут можна 25, 500, ого. Окей, дивимося. Орнаменти. Можна отримати юніта. Get both all the ornament and... А, це все. Окей, але get all the ornament or all of the gift for the free. Find missing gift in the lobby, Trading Plaza, Santa's Workshop and Real World to put. У-фу-фу, фу-фу, фу-фу. Тут треба знайти десь. О, подарунки. Чи то не рахується? О, Gold Crate, до речі. Є. Зараз будемо займатися пошуками тих подаруночків, бо подаруночки дуже потрібні.
Ага. Не дивно, що мені той сам Somebody, вот. Скільки снігу тут. О, подаруночок раз. На нього треба тикнути. Ура, один знайшли. AFK farm. Десь тут може бути. Біля Телантрика може, десь тут. Біля Endless моду має бути, мені здається. Тут ззаді нема. Ні. А ну біжимо, біжимо. Endless моду тут може бути. Там Іван працює. Окей. Давайте глянемо, може, взаді щось там є. Бо тут зад можна пролізти. Бо я пам'ятаю, тут коли щось було. Та, як я і думав. Тут є один. Тільки питання, залізти то ми залізли, чи виліземо ми? Чи треба буде ресет? Ой, о, пропаркурили. Ура. Добре, шукаємо далі. Два подаруночки ми знайшли. Далі десь тут може є. Ово подарунок. Раз. Третій вже. Йой. Як вилізти сюди? Застрибнути, то ми застрибнули. О, якось пропаркурили. Сюди, сюди. О, все. Йой-йой-йой, щось я натикав. А наверху нема? Ну, ой, вибачаюсь трошки за лаги. Підлагує легенько, бо багато, напевно, грає. Через нову обнову. Воно, бам. Біжимо сюди, сюди. Дивимося, тут ніц нема. Ні, тут ніц нема. Печалька. Шукаємо далі, бо важко трохи, я вам скажу. Прям не найлегше. О, ще подаруночок. Забираємо. Бам. Може, десь на пост-офісі є. Окей, глянемо заодно на пост-офіс. Ні, нічого нема, окей. Ні, тут нема також. Може, десь за камінцем тут. Ні. Бо я дуже хочу там того юніта мати, щоб тестити.
Ой-ой, хтось Activity Crate відкриває. А ми подаруночки шукаємо і знайти їх не можемо. Ну, бо це важко. Я... Ну, не дуже. Це що за вогонь? Тут вогню не було. А ну що в мене тут? 15 тих. Окей. Мені потрібні подарунки. Де мої подаруночки? Ну, не мої, але подаруночки. Я хочу подаруночки. Ніде нема. Окей. Окей. Я вже поза відео найду. На другому відео затестим вже. Іншим разом затестим. Добре? Просто зараз дуже довго шукати. І я не хочу, щоб ви дивились, бо я думаю, може, вам нудно буде. Санта Врок. Окей. Візьмемо якихось юнітів, наприклад, Санта, Ф'ючер, цей і Страфольчик. Може, ще когось. Думаю, нікого не потрібно. Біжимо. Старт. Йдемо в соло. Я думаю, що. Ну, надію, що тут якесь круте буде щось цікаве, а не просто гра. Може, тут щось змінене всяке буде. Може, тут якось, що ми граємо за скібді тойлетів там. Було би прикольно, якби додали такий режим, де навпаки все. І ми заміняємо туалети, тобто їх спавним. І проти нас хтось попадається, хто спаун ставить тих пікерменчиків і тих фіг. Ой, яка мапа. Easy або hard. Беремо hard. О, подаруночки треба забирати. Оцей подаруночок маленький. Ні, то не він. Ой-ой-ой, треба ставити Санту. Поки не профти. Ой, тут же police тойлети йдуть зразу. Ого. А не зажирно. Десь треба знайти ще подаруночки.
Але я трошки помилку зробив. Я дуже мало. Я дуже дорогого юніта зразу взяв. Я його не зможу заспавнити. Ну, поставити. Бо мені грошей не хватить. 700 доларів. Ну, а, вони мені вже пів. Окей, програємо. Програємо спеціально. Бо я тут знайти ніч. Окей, заодно шукаємо трошки ті. Бо я знаю, що я вже програв. Треба когось дешевого ще взяти з собою. Лобі. Там 40 хвиль. Якщо що, бо я забув сказати. <laughs> Ну, я думаю, ви побачили, але я скажу. А якщо ви схочете до мене в друзі, пишіть в коментарі, бо в описі буде мій нікнейм. Ну, якщо ви схочете зі мною в банді бути і попасти до мене відео. Там. Треба взяти якогось дешевого, дуже дешевого юніта. Так. Корпорал. Інфлюенсер, пенсил гелікоптер. Трохи дорого. Ні, дякую. 100. О, це хто? Календар. Ні-ні-ні, трохи погано. Кулдаун невеликий. Можна взяти сам, але бажано якогось. О! Але ні, треба дешевше, дешевше. Хто є такий? О! Hourglass, він прикольний. Або може титан. Ні, в нього. Все, можна бігти в той. Але в легенький підемо вже на цей раз. Чекаємо, поки загрузимося.
Easy берем. А, був hard 50. Та просто візьмемо easy, щоб швидше вже пройти. Та й все. Ой-ой-ой, підлагуємо. Ну, все як завжди. Чого я подарунки взяти не можу? Це хіба не подарунки? Чи це не для мене? Ой, йо-моє, як я запаркував. Паркуристи. Ну це вже куб. Там 120. Ой-ой-ой, що я роблю? І вже заодно можна поставити нашу хур-клас. Це. Стоп, тільки кудись він не туди його поставив. Ну, йому краще знати, куди ставити його годинник. Але мені здається, щось він реально не туди годинник поставив. Він має станити ними. Окей, далі викачуємо. Бо він наш справляється поки що. Я надіюсь, ти б'єш його? Так. Молодець, хотів я сказати. Ой-ой-ой, він не справляється. Стапешка, стапешка, цешка. Ставимо тут ще одного. На підсей. Ось все, можна поставити одного цього гігант. Прикольного челіка. І все, він справиться тут. А цього можна продати. А цей хай стоїть з тим годинником, тільки його продамо. Може, ще раз давайте поставимо. Якось краще. Що він той годинник десь поставив. Я думаю, що наш large лазер буде справлятись. Та він справляється. Та й добре справляється. Тут викачаємо трошки. І так само тут зараз за 800 треба викачати. А може, того хууркласа викачаємо? Та разок. Разок викачали, та й все. О, турки тойлет навіть пішов. Маленький.
І цього зараз викачаємо. До лежачого. Ну, не знаю, чи до лежачого рівня викачаємо. Ну, викачали до лежачого. Лежачого. Далі цього треба до лежачого рівня. Ой, вони спати пішли. Спати, спати, ні. Не спати на роботі. Не спати. Зарплати не дам. Ну, джет. Хорош. Бив джетпака. І далі, я думаю, можна Ларчела викачати. Бо він тут дуже сильним стає після цієї прокачки. Бо тут якраз ген клас Тойлет йде. Так, на всякий пожежний. Зараз нам трошки 100 доларів треба. 100 доларів. Ну, 100 доларів дайте. Дайте тих 100. О, все. Можна ще сюди поставити одного, щоб він краще бився. Але його викачуємо, щоб в нього був щит той. Infinity вже. Vacuum toilet, minigun toilet. Ой, спати положили. От зараз за три його викачаємо. Нащо я туди його поставив? Велика помилка. На нього всі йдуть. Викачали. Тут за скільки? За 3000 і тут за 3000. Окей. О, ні, тут за 2000. Тут ми викачали. Зараз за 3000. Викачаємо. Бамц. І 6000 тепер треба. Мутанти, rocket, тойлети. Ура, один Санта вже на максимумі. І зараз другого будемо викачувати, 9 тисяч. На нього лишалось. Лишається. А можна якусь на X2 швидкість поставити? Будь ласка. А ну мені здається, туди на другий поверх. О, там подарунок, та. Його треба пропаркурити ось тут. І забрати.
Окей, там ми поки справляємося. А тут по тих іграшках потрібно пропаркурити, як я і казав. Ну, як я і думав. Сюди можна. На. А, дерев'яшка вона. Ясно. І далі оцього викачуємо на максимум. І все, тепер цього можна викачувати зараз буде. Йдемо далі пропаркуримо. Бам. Бам. Ой. Полетів. Трошки донизу я. І зараз ще за 12 тисяч, окей. 12 тисяч ми нафармимо. Це не 100 тисяч. Та й 100 тисяч можемо нафармити, якщо треба. Йо, я знов впав. Я не можу пропаркурити. Це важко. Це... Добре. Зараз пробуємо далі. Якщо я далі не пройду, це буде сумно, печально і дуже погано. Щоб я тут більше не паркурив. Ну, нажав стрибок, воно не стрибнуло. Ну хіба так можна? О, все, інфініті, молодець. Тут можна продати. Поставити тебе сюди. І отако викачати. І зараз будемо на максимум викачувати. А ми далі будемо паркурити. Ще отако. Такого пропаркуром. Тут паркур, здається, легким, але я щось я дуже швидкий. Тут трохи незручно проходити. Якось я не знаю чого. Ну я просто падаю. <laughs> Давайте поставимо старфольчик. Хоча вже. Опа. Ой, тут місця для нього немає, він такий великий. Та де? Якщо я не зможу ще старфола сюди ніде вмістити, це буде обідно. О, нарешті знайшов місце йому. Все, 25 тисяч треба. 27 хвиль ми вже пройшли, а ще треба 13. Там.
Ви б знали, як це трохи обідно, коли ти проходиш і ти падаєш, як назло. Мені здається, що ви вже грали в оновлений Toilet Tower Defense. А от я не можу пропаркурити. Телантрик, для чого такі важкі паркури? Скажи мені, будь ласка. Щоб не міг їх пройти, чи що? І ніхто не міг отримати того юніта нового. Ну, зато він дорогий, напевно, буде на трейдплазі, поки всі не навчаться то проходити. Пішли поставимо ще одного. Я не знаю, як я з тим ключиком рухаюсь. Ну, я це називаю ключик оце. Оцю штуку, типу. А як воно правильно називається, я не знаю. Ну, де ми? Ай, все, ми справляємося, так що все. Бо мені треба йти проходити паркур. Бо я не можу пройти. А мені дуже потрібен отримати того подаруночка, щоб потім отримати крутого юніта. Давайте від першого лиця. Ну і як це називається? Воно дуже швидко ходимо. Чого я такий швидкий? Я не хочу, бо. Йошкін, кошкін. Я не можу пройти це. Це неможливо майже. Йо. Там. Я не знаю, якщо ви це будете проходити, то я не знаю, що треба брати з собою. То, що вас заспокоює. Що там зараз? Ті сквіш лапки, та? Лапкери. Мої так в лапкерах. Версія українською. Автор не я. Окей, вибачаюсь. Трошки не втримався. Зразу тренди згадали. Ну, просто згадався звук. Давайте я одного поставлю тут ще старфола десь. Бідного такого. А чого бідного, я не знаю. Ну, хай буде бідним. Ну, не багатим точно. Ні, ну і чого воно там не хоче ставитись? Ну чому? Чому причини? Не зона паркування. Окей, поставимо тебе. Ти хоча б всюди можеш влізти.
О, я ще забув, у мене є ф'ючер. Точно, треба зараз поставити одно двох ф'ючерів хоча б. Ой, я маю. Бам. І бам. І того ф'ючера викачаємо. Якогось одного. Цього, наприклад. Викачуємо на максимум. Для цього викачати ще не вдасться. Бам. Йой, треба проходити. Лаги. Йой, як я то проходити не хочу. Це просто капутин. Ну просто я проходжу, я падаю. О, зараз бос буде йти. Глянем на того боса. Я не можу це пройти, це просто неможливо. А, боса нема. Ех, обидно. Окей, зараз швиденько кейс відкриємо і все. Там, з тим паркуром то якийсь, я не знаю, дурдом веселка. Це просто неможливо. Бажаю вам удачі, коли ви це будете проходити. Угу. Окей, зараз біжимо кейс, купляємо і швиденько його відкриваємо в надії того, що нам хоча б міфік випаде. Щоб його продати і мати купу всього крутого. А саме купа гемів. Бо він зараз коштує, напевно, тисяч 5. Ну, мені здається. Ну. Ну. Прям до. О, який я фартовий. О, легендарка, який я фартовий. З першого разу. Круто. Не, ну, гріх жалітись. Ну, хоча б не епік 45%. Нормально. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я буду поки подарунки шукати. Ну, дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь і всім па-па!